Ця програма створена служінням «Світ майбутнього». Протягом багатьох століть люди неодноразово чули пророцтва про кінець світу, які не збувалися і незабаром забувалися. Так само було і не надто давно, в 2012 році. Але всі ці пророцтва виявилися неправильними. Світ породжує рухатися далі, а разом з ним і люди. Але ми стикаємося не лише з фінансовими та політичними проблемами, а й з природними катастрофами. Свята Біблія каже нам про кінець цього світу. Але чи можемо ми знати, коли настане цей кінець? Чи ми маємо блукати в пітьмі без проводу? В сьогоднішній передачі ми обговоримо 7 конкретних ознак останнього часу, які записані в богонатхненному слові, а також порівняємо їх із тими, що бачимо сьогодні. Залишайтеся з нами. Вітаю, друзі! Ласкаво просимо на передачу «Світ майбутнього». Ми дуже раді, що ви приєдналися сьогодні до нас. Багато лжепророків та лжепровідників приходили й йшли зі сцени, заявляючи, що кінець близький. Отже, кожен, кого цікавить майбутнє, ледве міг відсторонитися від їхніх слів. Не дуже давно один популярний радіопроповідник заявив про те, що знає дату Вознесіння християн та кінця світу. Він сказав, що це відбудеться в травні 2011 року. Він спирався на нумерологічну, нічим не підтверджену інтерпретацію Біблії. Багато тисяч людей по всьому світу повірили в це пророцтво, пожертвували чималі гроші на поширення цих звісток. Коли ж настав призначений день, а Вознесіння не відбулося, дату просто перенесли на жовтень 2011-го.
Of course, the next year,
І коли всі приготувалися зустрічати кінець світу того дня, а його не сталося, проповідник визнав, що помилився.
when that
Наступним головним пророцтвом про кінець світу став календар Майя.
destroyed
Але коли й це пророцтво не збулося, а грудень 2012-го минув без жодних зіткнень Землі з астероїдами та без сонячних спалахів, що знищують зв'язок на Землі або змінюють магнітне поле так, що північ стала півднем, а південь північчю, життя просто продовжило йти своєю чергою.
vast solar flare wiping flipping of the planet so south, north, the only people who may have felt as though the
Єдиними, кому здалося, що кінець світу настав у грудні, були ті, хто забагато випив на вечірках.
all of these side.
Але навіть якщо відкинути всі ці неправильні пророцтва про кінець світу, багато з людей однаково відчувають, що ми живемо в унікальний час.
Many people unique and momentous times. People natural volatile weather, major nations on the brink of financial collapse, millions are taking wondering what is
Політичні зміни, природні катастрофи, постійні зміни погодних умов, фінансові кризи в розвинених країнах. Мільйони людей дивляться на все це і думають, що тут відбувається.
God's word does say that there are end times coming to this planet. The age of mankind in which ignores the God of the Bible to
Боже Слово каже, що наближається останній час. Це час, коли людство залишить Бога Біблії для того, щоб робити все по-своєму, визначати правильне та неправильне попри волю всемогутнього Бога.
define right and wrong, however, regardless of the will of Almighty God, is to come crashing down around him right before God the Father sends Christ back to
Це час, який буде перед падінням та другим приходом Ісуса Христа на землю в якості царя над царями та пана над панами.
And those days are to be dramatic, so life-altering and world-shattering.
Ці дні стануть драматичною подією, яка змінить світ.
Jesus Christ himself said that unless God intervenes,
Сам Ісус сказав, що якщо Бог не втрутиться і не пошле свого Сина, щоб урятувати людство від нього самого, то жодне тіло не врятується. Останній час наближається, цілком так само, як наближається схід сонця.
those end times are will rise tomorrow. Today,
Сьогодні ми хочемо дати вам безкоштовний примірник одного з наших найдивовижніших дисків. Це безкоштовний DVD за назвою «Пророцтво останнього часу та ви». Цей диск потрібен усім, хто хоче зрозуміти зміст пророцтв Біблії та їхнє значення для нас та наших родин.
truly wants
Будьте готові занотувати інформацію для того, щоб замовити свій примірник. А тепер подивімося на першу з семи ознак, про які ми порозмовляємо сьогодні.
One is
Перша ознака – занепад США, Великої Британії та інших англомовних країн.
great. God makes it due to the mountain
Бог ясно каже, що через гріхи цих країн сексуальне збочення, подружню невірність, неповагу до старих та влади, декадентство, матеріалізм та постійне збільшення кількості тих, хто відвертається від Бога, який поблагословив ці країни та створив їх, настануть жахливі часи.
perversion, fidelity, respect for elderly, materialism, increasing turn our blessed established terrible times our
Він візьме наші країни, які є найсильнішими країнами світу, і ввергне їх у розпач та злидні.
power and misery.
Бог пророкував, що без покаяння всієї країни ми вже не будемо тими, хто позичає світу, а самі станемо боржниками світу.
God prophesied without our life
Ми матимемо віддати все, що маємо, іноземним державам.
in the book of Deuteronomy, Ezekiel,
Про це пророкує книга Левит, повторення закону та книга Єзекіїля. Там сказано про те, що наша військова міць згасне та що наші запаси їжі скоротяться, врожаю не буде, природні катастрофи поглинуть нас, закордонні союзники залишать нас, і в підсумку над нами пануватимуть інші країни.
foreign allies powerful of nations, the earth,
Ми будемо розбиті та зруйновані. Колись наймогутніші країни світу, англомовні країни, стануть рабами та слугами.
end of suddenly,
Крім того, все це настане раптово, зненацька, як про це сказано в Ісаї 30, 12, 13.
thus
Тому промовляє святий Ізраїлів так: за те, що ви нехтуєте цим словом і надію кладете на тиск та крутійство, і на це опираєтеся, тому Буде для вас ця провина, як велім, що має впасти, що зяє на мурі високим, що нагло, раптовно приходить руїна його. Наші країни очікують жахливі дні, якщо ми не вернемося до Бога від усього серця при настанні останнього часу. Скажи їм, як живий я, говорить Господь Бог, не прагну смерти несправедливого, а тільки щоб вернути несправедливого з дороги його, і буде він жити. Наверніться, наверніться з ваших злих доріг, і нащо вам умирати, доме Ізраїлів? На додачу до погіршення становища США, Великої Британії та інших країн колишньої британської співдружності, другою ознакою останнього часу стане збільшення природних катастроф, голоду та епідемій. Описуючи період часу, названий початок терпінь, у Матвія 24:7 Ісус каже, що світ зіткнеться з голодом, хворобами та землетрусами.
Earthquakes in various places.
Біблія ясно каже в різних віршах про те, що всемогутній Бог використовує природу та природні катастрофи для того, щоб виконувати свою волю на землі. За часів стародавнього Ізраїлю, коли народ відмовився повернутися до свого Бога та Творця, він сказав їм пророцтво, яке стосується і наших днів. Амоса 4. «І я стримав вам дощ, дощ посилав на одне місто, а на друге місто не посилав. Я бив вас посухою та зеленячкою. Сарана жерла безліч ваших садків і виноградників ваших, і ваших фіговниць та ваших олив, та ви не вернулися до мене, говорить Господь».
Says the Lord.
Потопи в одній місцевості, посухи в іншій. Голод приходить на землю через гріх.
Due to sin.
Щось подібне Бог каже нам і в Єремії 3, 2, 3.
3.
«І збезчестився край твоїм блудом та лихом твоїм, і дощі були стримувані, і не було дощу пізнього».
Been no latter rain.
Пророк Йоїль каже про посуху та пожежі, які будуть при настанні останнього часу. І як Бог розбирався з гріхом раніше, так само Він розбереться й тепер. У Малахії 3:6 сказано: «Бо я, Господь, не змінююся».
Not change.
Подивіться на ці вірші і подумайте про ті природні катастрофи, які ми бачимо зараз, у наш час. Ми й досі пам'ятаємо сцени трагедій, які сталися після землетрусу та цунамі, які зібрали 20 тисяч життів японців у 2011 році, так само, як і загибель 300 тисяч жителів Гаїті в 2010-му. Боже Слово каже нам, що ми дедалі частіше бачитимемо такі землетруси, сила та лють яких буде лише збільшуватися. Вони відбуватимуться в найнесподіваніших місцях, бо наближається останній час. Хто з нас може забути неймовірні кадри руйнувань, завданих ураганом Сенді, який ударив по Нью-Йорку та Нью-Джерсі в 2012-му?
Or the frequent outbreak of
Варто відзначити, що 2012 рік став другим за витратами на відновлення після природних катастроф, починаючи з 1980-го. А в 2011 році природні катаклізми забрали життя такої кількості людей, якої ми не бачили з 1950 року. Це дані, які Associated Press опублікували в грудні 2012-го. Америка переживає одну крайність за одною, не зупиняючись на звичайному стані справ. Неймовірний потоп 2011 року, а потім жахлива посуха 2012-го. Схоже, норма змінилася. Ось що сказала директор Національної погодної служби Лора Форгілні. Норма стала крайністю. Боже Слово каже, що неймовірний приріст таких природних катастроф, а також голод та епідемії, є явним знаком наближення кінця цього віку. Але перш ніж продовжити нашу розмову, я б хотів дати вам час для того, щоб ви замовили наш безкоштовний DVD «Пророцтва останнього часу та ви». Ті події, про які ми розмовляємо сьогодні, є не лише точними з біблійної точки зору, а й безпосередньо стосуються вас та вашої родини. Бог не залишив нас у сум'ятті або незнанні. Він дав нам план на майбутні роки. Ви маєте знати про нього, щоб бути готовими. Ми надішлемо вам цей DVD цілком безкоштовно. Зателефонуйте або зайдіть в інтернет, щоб замовити цей безкоштовний DVD «Пророцтва останнього часу та ви».
Не пропустіть можливості отримати цей могутній інструмент для навчання. Він може стати вашим абсолютно безкоштовно. Щоб замовити цей курс, відвідайте нашу сторінку в інтернеті або напишіть за адресою, що бачите на екрані.
Or send your request to Box 111, 88-90, Hatton Garden, London, EC1N 8PG.
З цією пропозицією ви також отримаєте безкоштовну передплату на журнал «Світ майбутнього», в якому є багато цікавих статей, які відкривають нові погляди на важливі питання сучасності. Журнал «Світ майбутнього» допоможе стежити вам за всіма тенденціями в світі, дізнаватися про біблійні пророцтва і краще розуміти сенс життя. «Світ майбутнього». Телефонуйте саме зараз.
Ми знову вітаємо вас! У першій частині передачі ми розмовляли про те, що постійне збільшення природних катастроф та землетрусів, а також занепад США та інших англомовних країн є ознакою останнього часу. Третя ознака, про яку ми порозмовляємо – збільшення числа людей, які відкидають Бога. І цей показник досягне таких масштабів, яких не було ще ніколи. Звичайно, в певному сенсі більшість людей ніколи не знала справжнього Бога Біблії. Але принаймні в деяких місцях ми бачили скупчення тих, хто знав про Бога.
Люди розуміли потребу в здоровому шлюбі та родині.
Honesty, fellow man, the need to protect the
Чесність та щирість були частиною життя. Люди прагли захищати слабких та невинних.
as the the book of Romans, even those God's law have the benefit of certain natural principles of right and wrong God has allowed to be present
Як каже апостол Павло в посланні римлянам, навіть ті, хто жив без Божого закону, мали природні принципи поділу добра та зла, які Бог залишив у сумлінні людини.
a resistance to taking a sense of recognition, control.
Люди не хотіли забирати життя невинного, мали почуття справедливості та визнавали переваги самоконтролю.
God's word before the time,
Але Боже Слово каже, що перед настанням останніх часів навіть залишки того, що можна вважати гарним та побожним, будуть відкинути людством, що стало на шлях виродження.
anything godly or good will be thrown off generating who increasingly loathe. The Apostle Paul says
Люди щоразу далі йтимуть від Творця. Апостол Павло каже в 2 Тимофієві 3, 1, 4.
that in the last days perilous times for men will be lovers of boasters, proud, disobedient, unthankful,
«Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи, будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога.
unloving, unforgiving, slanderers without self-control, brutal, despisers of good, traitors, headstrong, haughty, lovers of pleasure, lovers. He says also
Також у 2 Солунянам 2:3 він каже: «Хай ніхто жодним способом вас не зведе, бо той день не настане, аж перше прийде відступлення і виявиться беззаконник, призначений на погибіль».
3, let no one deceive for that day will not come away comes first. That falling away, or as other translations render it, rebellion against God, must take place, setting
Цей відступ або, як кажуть інші переклади, бунт проти Бога має відбутися, щоб здійснилися пророцтва про останній час.
and we see that anti-God mindset increasing around us, don't we?
І ми бачимо, як дедалі більше людей налаштовуються проти Бога.
Violence against isn't just taking place in the U.S.,
Чи не так? Жорстокість дітей у школі можна побачити не лише в США, а й в інших країнах.
themselves more violent and heartless in a world where video games glorifying the most reprehensible of acts are
Самі діти стають дедалі жорстокішими та безсердечнішими. У цьому світі дітям дають відеоігри, які прославляють найжахливіші злодіяння.
sexual perversions of every variety are increasingly not only tolerated, but celebrated and encouraged by law.
Різні сексуальні збочення не лише визнають та приймають, а навіть починають захищати за законом. Бог неодноразово дозволяв гріху людей досягти межі, перш ніж сам втручався в справи.
God's has been to allow the people to
І, хоч би як далеко цей світ був від Бога, до появи наступного покоління ви та я нічого не можемо зробити.
far from God as this world may have been, I cannot help.
Нам залишається тільки спостерігати за тим, як люди щоразу далі відходять від Бога.
You cannot help further away.
Саме це Біблія й називає ознакою настання останнього часу.
Times.
Занепад США та інших країн, які походять від Британії, стане не єдиною подією, яка є частиною пророцтва про останній час.
Decline and fall of is not the another sign
Боже Слово дає нам ще одну ознаку – конфедерацію країн, яку очолюватиме харизматичний лідер, якого пророцтво називає Південним царем.
word. This leader most arrives
Цей лідер, скоріше за все, з'явиться в Північній Африці або на Близькому Сході.
will help provide a unity
Він допоможе народам об'єднатися і поведе їх проти іншої сили, яка має назву Північний цар.
and its leader
Ми читаємо про цю конфедерацію та її лідера в книзі Даніїла 11:40.
the end
А в кінцевому часі зудариться з ним південний цар.
against him by
І кинеться на нього північний цар колесницями, і верхівцями, і численними кораблями, і прийде на краї, і позаливає та перейде їх. Конфлікт останнього часу між північним царем та південним царем є ключовою частиною пророцтва.
Together of the Arab nations.
Об'єднання країн – ознака наближення останнього часу. Ті події, про які ми щодня чуємо в новинах, повстання, мають пророче значення.
Unrest we nightly news broadcast
Ці зміни на Близькому Сході прокладають шлях до виконання цих пророцтв.
have
Ми маємо знати про це.
configuration of the Middle East paving the way for these very prophecies.
Події, що передують кінцю світу, відбуваються просто на наших очах.
And we must watch these things.
Але якщо країни Близького Сходу є південним царем, то хто ж є північним царем?
The events of the end of this age are being put into place before our very eyes.
Ця сила є ще однією ознакою останнього часу.
But if the then who is
Я кажу про підйом європейської наддержави, яка правитиме всім світом.
that powerhouse provides of a European superpower?
Книга Даніїла розповідає нам про сон вавилонського царя Навуходоносора, який був даний йому Богом.
The book of inspired by God
Бог також дав і тлумачення цього сну пророкові Даниїлу.
Daniel,
В цьому сні цареві був даний образ статуї з головою з золота, грудьми та плечима зі срібла, мідними стегнами та залізними ногами, ступні яких були з заліза та глини.
head of gold, thighs of brass and legs of iron, iron legs.
У вісні на ноги цієї статуї впав камінь надприродного походження.
In the image is struck at the feet by a great stone of supernatural origin, smashed the image, crushing it and allowing it to be blown away.
Він знищив статую, її віднесло вітром. Потім цей камінь перетворився на гору і заповнив усю землю.
The stone then became a huge mountain and filled the whole earth. Daniel that the image represented
Даниїл пояснив, що цей образ являє собою чергу царств, які правили світом, починаючи з Вавилона Навуходоносора в якості золотої голови.
kingdom, beginning with Nebuchadnezzar gold. Next in and as indicated by other prophecies,
Далі, як ми бачимо в історії та згідно з іншими пророцтвами, настала черга імперій мідян та персів, срібних грудей.
then the Greco-Macedonian symbolized by the
Потім була Греко-Македонська імперія, яка представлена мідними стегнами.
Roman Empire, iron. The stone of supernatural strikes grind dust for filling the
Далі була Римська імперія, пара сталевих ніг. Камінь надприродного походження, який уразив образ у ногу і перетворив його на пил перед тим, як заповнити весь світ, це Боже Царство,
which will indeed conquer all entire world. As in the and in other prophecies, such as Daniel 7, the legs which down crushed by
яке настане з поверненням Ісуса Христа. Він справді підкорить усі народи, правитиме усім світом. Як сказано в вісні та в інших пророцтвах, на кшталт Даниїла 7, ноги будуть розтрощені надприродним каменем, Божим царством.
the Roman Empire many revivals, culminating in a final revival,
Римська імперія переживала безліч пробуджень протягом історії, кульмінацією якої стало останнє пробудження, зображене ступнями з заліза та глини.
heir to that the Roman Empire,
Ми побачимо імперію, що керує всім світом, Вона існуватиме під час повернення Ісуса Христа.
Union. Roman Empire, this power will eventually be a political, economic, military powerhouse in the world ahead of us, headed by a powerful and
І сьогодні ми з вами бачимо, як Римська імперія знову намагається відновитися в вигляді Європейського Союзу. Ця європейська наддержава в підсумку стане політичним, економічним та військовим гігантом у цьому світі.
previously called the beast. Revelation. Jesus reveals marvel at this revival
Її очолюватиме могутній та харизматичний лідер Північний цар. У книзі Об'явлення він названий звіром.
anyone wage war against it, overcome it.
Ісус каже, що світ дивуватиметься з цього пробудження Римської імперії та сумніватиметься тому, що хтось зможе виграти в неї війну або перемогти її.
But Europe's rise is not about one of the challenges growing European is a matter of
Одне з випробувань, з яким треба буде зіткнутися зростаючій європейській наддержаві, це питання об'єднання її народів.
Nebuchadnezzar's iron. As Daniel explains, whereas you saw partly of clay, partly of iron,
Ось що каже на це Даніїл. А що ти бачив ноги та пальці частинно з гончарської глини, частинно з заліза, то це буде поділене царство, і в ньому буде трохи залізної міці, бо ти бачив залізо, змішане з глейкою глиною, а пальці ніг частинно з заліза, а частинно з глини, то й частина царства буде сильна, а частина буде ламлива.
strength of the iron shall just as you saw the iron mixed clay. And as the partly of iron, clay, partly straw, as you saw iron clay, they will mingle with the
А що бачив ти залізо, змішане з глейкою глиною, то вони змішані будуть людським насінням, а не будуть прилягати одне до одного, як залізо не змішується з глиною.
one key element Europe's problem of integration next
Ось наступна ознака останнього часу – це становлення неправильної всесвітньої християнської релігії.
rise worldwide. Rather than disparate versions of Christianity, hundreds of thousands differing denominations, the Bible prophesies ecumenical union
Замість тисячі християнських деномінацій Біблія каже про час, коли з'явиться екуменічна єдність, неправильний варіант християнства.
version of Christianity,
Її очолюватиме одна людина, яку письмо називає беззаконником, лжепророком, антихристом.
called the lawless Christ.
Ця особливість описана в різних місцях, таких як Об'явлення 13.
Described in such as in Revelation chapter 13.
І бачив я іншу звірину, що виходила з землі, і вона мала два роги, подібні ягнячим, та говорила, як змій, і чинить вона великі ознаки, так що й огонь зводить з неба додолу перед людьми.
Then I saw another coming up out of the earth. He had two like spoke performed great signs, even makes fire come down on earth in the sight.
Цей неправильний лідер обдурить весь світ, з'явившись як агнець Ісус Христос, але кажучи та навчаючи, як змій або диявол.
This deceive the entire world, appearing like the Lamb or Jesus Christ, speaking and teaching as the dragon or the devil. Watch for the rise
Стежте за підйомом цього неправильного християнства та за тим, як його вплив поширюватиметься на події в світі.
and watch for its influence. Before we discuss the seventh sign of the end time, I'd like to pause again one more opportunity DVD, End Time Prophecy.
Я б хотів дати вам ще один шанс замовити наш безкоштовний DVD «Пророцтва останнього часу та ви». Ви можете замовити його цілком безкоштовно. В ньому ви знайдете дивовижне пояснення того, як пророцтва Біблії збуватимуться найближчим часом та як події, передвіщені в Писанні, вплинуть на вас та вашу родину.
This DVD is no charge contains remarkable insights into how the play out in the years today, how you
Це дивовижний диск, і ви можете замовити його цілком безкоштовно.
your life is an invaluable resource.
Приділіть кілька хвилин і зателефонуйте або напишіть нам, щоб замовити свій безкоштовний примірник.
Take a few moments or write.
Ми надішлемо його вам цілком безкоштовно.
It really is completely free.
Не пропустіть можливості отримати цей могутній інструмент для навчання.
Obligation.
Він може стати вашим абсолютно безкоштовно.
To request today's free informative offer, on the internet at tomorrowsworld.org.
Щоб замовити цей курс, відвідайте нашу сторінку в інтернеті або напишіть за адресою, що бачите на екрані.
Or send your request to Box 111, 88-90, Hatton Garden, London, EC1N 8PG.
З цією пропозицією ви також отримаєте безкоштовну передплату на журнал «Світ майбутнього», в якому є багато цікавих статей, які відкривають нові погляди на важливі питання сучасності. Журнал «Світ майбутнього» допоможе стежити вам за всіма тенденціями в світі, дізнаватися про біблійні пророцтва і краще розуміти сенс життя. «Світ майбутнього». Телефонуйте саме зараз.
У нашій передачі ми обговорили 6 конкретних ситуацій, на які нам варто чекати та які є ознаками останнього часу. Ми побачили, що багато з них уже проявляються в наші дні.
And we've seen many of them now in our day and our time.
Остання ознака останнього часу, яку ми обговоримо сьогодні, була дана нам самим Ісусом Христом у книзі Матвія 24:14. І проповідана буде ця Євангелія царства по цілому світові на свідоцтво народам усім.
In all the world, to all the
І тоді прийде кінець. Ми маємо звернути увагу на дві речі цього важливого пророцтва, сказані вустами нашого Господа та Рятівника.
we need our Lord. This gospel,
По-перше, він каже, ця Євангеліє царства.
the true gospel of
Справжня Євангелія Божого царства – добра звістка про прихід Христа на цю землю для того, щоб керувати цим світом зі своїми святими, настановити уряд на Божому законі.
the good Christ coming to this earth to rule the world in a world-spanning government based on God's laws.
Ось те послання, яке ми намагаємося донести вам через нашу передачу та часопис «Світ майбутнього».
We strive to preach that this free of charge to all who've asked about it.
Все це безкоштовно доступно для всіх вас.
Says that he'll be as a witness. Frankly, the true message
По-друге, він каже, що вона буде проповідана на свідчення.
and will be hated by the world.
Більшість людей ненавидить справжнє послання Ісуса Христа. Матвія 24:9 каже, що в підсумку всі народи зненавидять тих, хто проповідуватиме істину в ім'я Ісуса Христа.
The name of
Вони віддадуть перевагу своїм ідеям, своїм шляхам.
of the real message, one that requires us to repent of sin, disobeying his laws and disregarding his word, and a message that warns this world his
Багато хто проповідує неправильне вчення в ім'я Христа, замість ділитися тим справжнім посланням, яке Він приніс. Це послання каже нам покаятися в своїх гріхах, у тому, що ми не коримося Його законам і не цінуємо Його Слово.
Ісус Христос сказав, що це пророче послання, потужне, але непопулярне, буде проповідано як свідчення, так як попередження світу перед настанням кінця.
This powerful but will be and as a warning.
Останній час близький, і це послання проповідано народам у силі. Усі учасники служіння «Світ майбутнього» вірять від усього серця, що Ісус Христос звелів нам, своїм слугам, робити це.
All of us here at Tomorrow, all our heart, commands us as his servants.
Вся команда служіння «Світ майбутнього» та жива Божа Церква, що складається з тисяч людей по всьому світу, таких як ви, вірить у послання Ісуса Христа від усього серця.
It isn't just all of us here. The entire Tomorrow's World staff, God behind it, composed of thousands all over the world, you,
Життя цих людей змінилося завдяки тому, що вони прийняли послання про Боже Царство і тепер живуть за законами всемогутнього Бога, який дозволив нам пропонувати вам наші матеріали безкоштовно.
lives have by responding to the message of God, according to the laws of Almighty God,
Як знають наші постійні глядачі, ми чинимо так завжди, корячись вказівці Христа.
our no charge, which is our longtime viewer,
Даром одержали, даром давайте.
Christ's command, freely you've received, freely give.
Серед наших матеріалів є безкоштовний DVD, який ми б хотіли запропонувати вам сьогодні «Пророцтва останнього часу та ви». Ми не братимемо з вас за нього гроші та не проситимемо пожертвувати щось. Ми просто бачимо ознаки часу і хочемо спорядити якнайбільше людей, щоб вони розуміли ті події, які відбуватимуться в найближчі роки.
We want
Крім безкоштовного DVD, який ми пропонуємо на цьому тижні, ви також можете знайти багато інформації про біблійне пророцтва та справжні вчення Біблії на нашому сайті.
You can also find truth on our website,
Ми запрошуємо вас відвідати наші сторінки в Фейсбуку та Твіттері, а також в інтернеті.
Twitter as well, and of course,
Приєднуйтеся до нас наступного разу, коли Родері Мередіт і Річард Еймс, Род Кінг та я нестимемо вам істину Біблії, якої ви не знайдете більше ніде.
here again for delivering you truth in the Bible that
Будьте благословенні! Ви можете замовити цей DVD цілком безкоштовно.
Today's offer is yours absolutely free. No cost, no obligation.
Вам не потрібно платити або брати на себе якісь зобов'язання.
To request today's free informative offer, visit us on the internet at tomorrowsworld.org.
Для того, щоб замовити його, заходьте на наш веб-сайт за адресою, яку ви бачите на екрані.
Go to tomorrowsworld.org.
Заходьте або пишіть нам.
Or send your request to Box 111, 88-90, Hatton Garden, London, EC1N 8PG.
Щоб подивитися інші передачі, замовити безкоштовну літературу або одержати докладнішу інформацію про сьогоднішню тему, заходьте на наш веб-сайт.
To view the Tomorrow's World telecast or request today's free offer, visit us online at tomorrowsworld.org. And remember to find us on Facebook and be sure to follow us on Twitter.
Ви також можете знайти нас у Фейсбуку та Твіттері.
The preceding program is produced by the Living Church of God.
Ця програма була створена живою церквою Бога.